На річках західної частини Закарпатської області, зокрема в басейні річки Уж, встановився режим маловоддя. Поточна водність складає нижче двадцяти відсотків місячної норми.
Нарешті річок області необхідно відмітити, режиму маловоддя ще не відмічається. На річках центральної частини водність річок утримується в межах тридцяти відсотків місячної норми, на, на річках східної частини області в межах сорока відсотків місячної норми.
Короткочасні зливові дощі не мали суттєвого впливу на водність річок. Якщо спека продовжиться, це може призвести до ще більшого зниження рівня води.
На протязі наступного тижня ми не очікуємо суттєвих дощів і суттєвого коливання рівнів води на річках області також ми не очікуємо. Тобто буде утримуватися режим літньої межені на річках східної і центральної частини, на річці Уж буде утримуватися режим маловоддя.